Доброго дня, я дуже рада, що ви завітали на мій канал Perfume emotion. Це я знову з вами, Антоніна. Сьогодні б хотіла вам показати п'яту частину своєї великої врятованої колекції. Сьогодні хочу вам колекцію показати від Ейвон. Дуже багато різних в мене, я її розділю на дві частини. Зараз ми подивимося першу частину п'ятої великої колекції, і потім другу частину я вам покажу своїх парфумів від Ейвон. Так, перший у мене буде прем'єр. Дивіться, гарно зберігся він у мене. Так відкривається. Дивіться, який красавчик. Гарнющий. Зараз я подивлюся на нього. Гарний, все тут прекрасно. Аромат не спсувався. Зараз я назад положу. Так. Так, потім у нас Pure Blanche. Теж нормальний, непоганий, все тут в порядочку у нас. Так. Це у нас ароматик. Потім я вам зроблю розпечаточку, розповім всі ноти. Так. Про кожного цей аромат. Окремо відеоогляд зробимо. Про все порозповідаю вам. Дуже довго не будемо показувати, тому що так, далі у нас слідуючий, це більш такі дуже гарні, насичені, прекрасні такі аромати. Дивіться, які. А ну, зараз я попробую, як тут аромат не зпсувався. Ні, такий же ніжний. Ну, це більш такі літні, весняні, такі озонові прекрасні аромати. Від Ейвон вони непогані. Зараз в кого багато коштів немає, можна звернути увагу на Ейвон. В них дуже гарні є парфумчики різні. Багато які вже і снятості є. Так що дивіться, один кращий другого. Можна тут піднайти собі і весняні, і зимові, і новорічні, і святкові. Це теж дуже шикарний, це чоловічий. Такий свіженький, насичений, озоновий, легенький. У них стійкість прекрасна цих ароматів. Так, слідуючий. О, це персіви. Персіви дуже полюбляю. Персіви це в мене Теж дуже гарний такий, більш, як вам сказати, більш такий осінньо-весняний, але він дуже гарний, якщо в закритому приміщенні, чи ви десь там на роботу, в офіс, шикарний буде. Тут аромат у нього такий свіженький, озоновий, як то кажуть, аромат чистого тіла, свіжості. Так. О, це в мене теж персів, це новенький ось вийшов недавно. Перед війною був самий останній зараз мощик, я не знаю, ось не цікавилася. Дивіться. Тут у нас зараз я його вдихну, я його навіть вже й забула. Зараз на себе нанесу і вдихну. Ох, який. Ой, красота. Ви знаєте, оцей шикарний сілк. Цей взагалі такий прямо фруктово, квітково, на зиму, на свята. Можна сміло брати, будете така ніжна, прекрасна. Дуже красивущий аромат. Так, слідущий в мене, що тут іде? Трошки припилились, ну нічого страшного. Є п'ятдесяточки в мене, а є тридцяточки. Ой, це в мене тридцяточка, дивіться, яка манюсінька. Це такий квітково. Ви знаєте, він такий шикарний, цей іменно вільвет. Він такий більш похожий на поему від Ланкома. Такий насичений, квітковий, медовий, теж дуже гарний. У Ейвона ціни привабливі, непогані, можна звернути увагу. Ой, оце на зиму ця орхідея. Орхідея від Ейвон. Дуже шикарна, випущена 2019 року. Ви знаєте, от на зиму орхідея це... Ой, припотіли так, бо тут холодно. На зиму такий прямо аж туман ліг на флакончик. Орхідея оця дуже гарна, прекрасна. Можете теж звернути увагу на свята, щоб нанести собі на свій одяг. Так, слідущий. Що це у нас? Атрак. Так, це у нас атракціон. Атрешен. Дивіться, оце вообще, це шикарний, гарний аромат. Яка гарна бутилочка в нього, дивіться, який флакончик. Прохолодно тут, звісно, в мене. Аромат у нього от на зимній, святковий, от на новорічне свята. Якщо ви одінете його, будете вообще. Тут аромат, навіть нанесу зараз на себе. Така кришечка в нього.
О, бачите, чи в мене новесенький зовсім. Зараз я його вдихну. Такий медовий, такий прямо багатий, гарний, такий прям аромат у нього як шампанське, бризги шампанського, дуже прекрасний, дуже гарний аромат, святковий, на всі свята вам підійде, і ціна тут дуже гарна, так що аромат дуже красивущий, гарнющий. Так, слідущий у нас теж оце зимній, це більш зимовий такий аромат. Теж такий, ой, як тут все запаковано сильно. Дивіться, яка краса, ну, чому не звернути увагу? Дуже гарний, і тут такий флакончик, ну прямо такий теж насичений, медовий, фруктово-квітковий. Я багато не буду розповідати. Може, багато хто знайомий з такими ароматами, а може багато у кого і є такі. А якщо немає, то я відео зроблю, потім про кожний окремо розповім. У кого який ароматик, що чим. Дивіться, пахне. Яка краса. Просто все збереглося, все гарно, як кажуть, сохранилося, ніде ні грибок його, ні корозія, нічого не попсувало. Так що вся колекція в прекрасному такому. О, дивіться, оце теж такий фруктово-квітково, дуже ніжний, стійкий. Ну, і дивіться, який гарнющий. Просто шикарнезний. Дивіться, як гарно. Так, і ще у нас один. Може відключити його? Телефон. О, дивіться.
Ну, все розглянули ми всю мою колекцію, першу частину від Ейвон. Так що, якщо вам сподобалося, пишіть, задавайте питання, може, про який парфум ви хочете, щоб я вам розповіла, я вам розкажу, зроблю підбірочку, добірочку. До побачення, до нових відеооглядів.